По bitcoin за одну хвилину. Поїхали. Минулого тижня я дав сьомий з дев'яти публічних прогнозів з початку року, які я опублікував в Ютубі і на Тіктоці. Можете переглянути відео, воно було саме на платформі TikTok. Цей тиждень буде на обидвох платформах. Як ви бачите, ми отримали навіть два прогнози, які спрацювали, і букву М, і букву W. Давайте подивимося, що нас очікує цей тиждень. Перше глянемо по карті ліквідації. Ми якраз зняли досить великий пул ліквідації, на що ми розраховувати. Коротко, така моя довготермінова картина. Якщо глянути на один день, то ціна в нас консолідується ось між ЕМА п'ятдесят, тут якраз п'ятдесят відсотків гноту денного, і червоною лінією я відмітив у нас тижнева лінія ЕМА п'ятдесят, яка ось знаходиться по ціні сімдесят сім шістсот. Поки ціна консолідується між цих двох підтримок, наближається імпульсний рух. Залишилося, я думаю, всього лише декілька тижнів. Давайте подивимося, які угоди я планую відкривати на цьому тижні. Відкривати шорт – це наче, наче шукати гриби після засухи, тому е, після падіння мається на увазі. Тому я шукаю саме лонгові позиції. Я розглядаю два сценарії. Перший сценарій – це ріст з поточних показників, тобто якщо ми, ціна буде ось тут знаходиться і піде вгору. Такий досить можливий розвиток подій. Інший сценарій, це я його відмітив лініями, вже підготував для вас. Це якщо ми протестуємо тижневу лінію ЕМА п'ятдесят, що я очікую на повторний ретест цього наступного тижня, тоді підемо вгору на одному годинах у нас тут, або навіть на чотирьох годинах у нас тут, ви бачите, така суттєва лінія підтримки зараз спротиву. Якщо ми зможемо її пробити вгору і тут перевірити, це буде моя друга позиція, де я буду добирати свій лонг саме ось тут на ретесті. Тобто ми проб'ємо вгору, ретест, я буду очікувати, що ми перекриємо як мінімум п'ятдесят відсотків гноту. Коли я буду прям дуже активно інвестувати в криптовалюту, максимально завантажуючи свої спотові позиції, це коли ми проб'ємо лінію денну ЕМА п'ятдесят вгору. Оновлення будуть в Телеграмі. Біржа BloFin, до речі, дає сімдесят п'ять доларів для моїх підписників. Там всі деталі в мене. Підписуйтесь на YouTube, буду радий вас бачити. Оновлення знову в Телеграмі. Успіхів всім!